Сьогодні поговоримо про дієслова звучання. Що таке дієслова звучання? Дієслова звучання – це слова, що позначають дії, пов'язані зі звуками, які видають живі істоти, предмети або природні явища. Наприклад, шуміти, гуркотіти, дзвеніти, пищати, шелестіти. Давайте роздивимось варіанти таких дієслів. Звуки природи. Шуміти – вітер шумить, гриміти – гром гриміть, плескати. Звуки тварин. Нявкати, гавкати, ревіти та звуки предметів. Дзенькати, рипіти та стукати. Виконайте завдання. Розпізнай дієслово звучання. Чи є в цьому реченні дієслово звучання? Якщо так, знайди його. Постав відео на паузу та зроби завдання. Перевір себе. Давайте виконаємо друге завдання. Підбери відповідне дієслово. Обери дієслово, що найкраще відповідає ситуації. Постав відео на паузу та виконай завдання. Перевір себе. Як же використовувати дієслова звучання у мовленні? Використовуйте їх, щоб описати звукові ефекти у своїх творах. Це допомагає зробити опис живим та цікавим.